З миром Божим, вся слава Ісусу Христу! Хочу з вами поділитися сьогодні неймовірним таким духовним хлібчиком. Я почула від Станіслава Юлічки Салтаненка, де я узнала, що, оказується, є дві віри. Їх взагалі-то багато є, але саме головне, що є просто различие между настоящою вірою, Божою вірою і не Божою, оказується. І знаєте, от я коли, коли прийшла до церкви, спочатку в мене була така віра по-своєму. Так само зараз є теж багато всяких вір, деномінацій, там, де вірять по-своєму. Кожна деномінація вірить по-своєму. Но дело в том, що віра по-своєму, вона приравнюється до віри Каїна. Це як з самого початку у Адама і Єви було два сина, да? Ада, Кавіль і Авіль. Но діло в тому, що вони обоє вірили в Бога, вони обоє принесли, приносили Богу жертву. І Бог жертву Каїна він не приймав, а жертву Авіля він прийняв, тому що у Каїна була своя віра. Він не знав Бога, він не хотів його пізнавати. І тому Бог, Богу він не вгодив. А у Авіля Авіль був чистий душею, серцем, він пізнавав Бога, він знав Бога. І він любив Бога, він любив Бога, от він, він виконував першу заповідь, він любив Бога. І Бог він прийняв е, жертву. І Каїн, він убив брата. За що? Із-за заздрощів. І зараз ми можемо бачити на протяжении цих тисячоліть, коли приходять Божі пророки, Божі люди, да, вони проповідують, вони говорять, що гряде апокаліпсис, що треба йти до Бога, до Божого Слова, говорять правду, істину. Їх за це гонять, ненавидять, обзивають, убивають за це, як Біблія описує, що апостолів, пророків убивали за Слово Боже, за істину. Це віра Каїна. Там, де є несвобода, там, де злость, ненависть, там, де готові просто вбивати. І вони говорять, що вони віруючі, це віра Каїна. Вот. А віра Авеля – це ті, що люблять Бога, ті, що пізнають Бога, ті, що вірують в Бога по-настоящему, і віру вони ісполняють в действии. Тому що віра, вона без діл мертва. Коли я прийшла в церкву, я почала ізучати Слово Божє. І чим більше я занурювала Слово Боже в ізучення Бога, тим більше приходила віра. І тим більше я почала ісполняти волю Божю. Вот даже взяти вот, е, ті знання, які я отримую від Божих людей. Вот, я їх ісполняю в дійстві, е, вот даже ролик записати. Це було дуже важко для мене, але його е, вірою я е, його примінила і ісполнила в діло. Вот. Так же само е, я прилагати почала труд свій, свої усилия для того, щоб людину запросити, щоб любити людину, любити Бога. Це на все треба усилия. І от, но без віри в Бога не можна е, усилия проявляти, щоб служити Богу, щоб вірити в істинного Бога. А істинний Бог – це є Слово Боже, це Біблія. Так же само, е, так же само е, от як Єнох був, да? Він був праведний, і він один, він один пішов на небо, Бог його забрав на небо живим. Він навіть смерті не побачив. І це означає, що в кінці, як було в началі, так і буде і в кінці. В кінці прийде Ісус Христос, і Він забере свою церкву. Він її вознесе. Так же само, як е, Бог забрав е, Єноха, да? За що? За те, що в нього була віра, він угодив Богу вірою своєю. Так же само Ной. Ной, він вірив, він ісполняв волю Божу, він проповідував. Люди вважали його больним, ненормальним. Люди вважали, що він вообще старикашка якийсь там непонятний. В итоге вони його не любили, там оскорбляли, вони там обзивали його, сміялися над ним. А він в смиренні, він ісповнював волю Божю, він хранив слово, він строїв ковчег. І в итоге, в итоге Ной, він спасся со своєю сім'єю. А всі остальні, які висміювали, він казав, буде апокаліпсис, він казав, буде потоп, йому не вірили. Так само, як і зараз діти Божі, вони кричать, вони кажуть, що гряде апокаліпсис, що ідіть до Бога. Їм ніхто не вірить. Ніхто не вірить. Ніхто не вірить Богу, Слову Божому. От як було тоді, так буде і зараз. Спасеться тільки той, хто праведний, хто кається, хто вірив і хто ісполняє волю Божю. Амінь. Запрошую всіх вас вивчати Слово Божє.